43-річний Сергій Притула здобув широку популярність завдяки роботі в програмі «Підйом», яка виходила на Новому каналі, а також гумористичному шоу «Вар'яти», де він був керівником. Сьогодні Сергій зосереджений на волонтерстві, яке розпочав ще у 2014 році, а також започаткував Притула фонд для підтримки українських військових. Про своє особисте життя чоловік говорить мало, але в його біографії є дві дружини та троє дітей. Чому розпалися перші офіційні стосунки Притули, коли виникнули почуття до теперішньої дружини Катерини, та як він виховує своїх дітей, ви дізнаєтесь в цьому відео. Першою обраницею Сергія Притули стала Юлія Андрійчук, з якою він познайомився у 2007 році у Тернополі. Досить швидко пара побралася. У 2008-му в них народився син-первісток Дмитро. Чоловік не називає себе хорошим батьком, він багато чого пропустив у перші роки життя сина. Треба віддати належне Юлі, яка нівелювала ті моменти. У неї була мантра «У тебе найкращий тато», розповідав Сергій. Попри це, перший шлюб тоді ще шоумена доволі швидко почав давати тріщину. Притула майже ніколи не говорив про причини розриву з Юлією, бо, на його думку, це нікого не має цікавити. У нас з Юлією був непростий момент. Ми зробили останню спробу зберегти те, що в нас було. Але була одна сім'я. Вона в силу тих чи інших причин перестала існувати, зізнавався Сергій. Однак чоловік не називає свій перший шлюб помилкою. На диво, але малий Дмитро досить виважено прийняв рішення батьків. В одній із розмов із батьком він навіть відверто сказав, мовляв, добре, що ті розлучилися і тепер повсякчас не сваряться. Сергій зумів налагодити комунікацію із новим чоловіком Юлії, а Дмитро потоваришував із Катериною, другою дружиною Притули. Катерина Сопельник, друга офіційна дружина Сергія Притули. Вона родом із Донецька. Пара познайомилися під час роботи на Новому каналі. Катя спочатку була адміністратором і вражала своїми організаторськими здібностями. Коли Притула почав займатися вар'ятами, він запросив Катю допомогти йому із розкруткою як гарного менеджера. Однак Катерині довелося розпрощатися із роботою в шоу, коли вона стала дружиною Сергія. Пара одружилася влітку 2015 року і зібрала на гучне святкування найближчих друзів та рідних. Зазначимо, що до весілля Сергій та Катерина не афішували свої стосунки. Сама церемонія була таємною, про яку знали лише запрошені. І пройшла вона у Львові.
Одним із ведучих був колега Притули Олександр Педан. Перше, що дружина Катерина зробила після одруження, внесла у щільний робочий графік Сергія пункт про родину. І ще більше він став актуальний після народження дітей. У шлюбі з Катериною Притули народилося дві доньки – Соломія та Стефанія. Тоді, будучи батьком трьох, чоловік відверто говорив, що місія не виконана до кінця. Цікаво, що ім'я для другої дитини обирала саме Катерина. У вихованні малечі Сергій та Катерина не ділилися на доброго та злого поліцейського і розділяли усі побутові обов'язки. Повномасштабне вторгнення розділило родину Притули, як і тисячі українських сімей. У грудні 2022-го Сергій розповідав, що вимушений був відправити дружину та дітей у безпечне місце. Кілометр та робота чоловіка давалися взнаки і виникали конфлікти. Однак вони навчилися говорити і вирішувати їх. Влітку Сергій Притула та його дружина Катерина відзначатимуть 10-ту річницю шлюбу. Первістку Притули уже 16 років. Старшій Соломії вже минуло 7 років, а Софійці всього 3. Татусь своїх дівчаток просто обожнює. Шанувальники відзначають, що старша донька неабияк схожа на матусю, а молодша посміхається так само щиро та приязно, як її татусь, колишній шоумен, а тепер серйозний директор благодійного фонду. А що скажете ви? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.